Друзі, я рада всіх вітати на каналі Road to the Doctor. І сьогодні ми продовжуємо і, власне, завершуємо нашу розмову про біологічне окиснення, антиоксидантний захист та систему цитохрому П чотириста п'ятдесят. Минулої лекції ми з вами обговорювали будову дихального ланцюга мітохондрій. Сьогодні ми з вами також поговоримо про сполуки, які здатні чинити вплив на дихальний ланцюг мітохондрій. І розпочати я б хотіла зі сполук, які здатні впливати не лише на дихальний ланцюг, а й впливати на цикл трикарбонових кислот. Однією із таких речовин являється ізоніазид або гідразид ізонікотинової кислоти. Це препарат, який використовується для лікування туберкульозу. І ми з вами його вже пригадували на темі вітаміни. Ми говорили про те, що ізоніазид являється антивітаміном одразу для двох вітамінів – вітаміну Б п'ять і вітаміну Б шість. Сьогодні нас буде з вами цікавити його антагоністичний вплив саме на вітамін Б п'ять, тому що він є його структурним аналогом, він схожий на нього по будові і він здатен пригнічувати утворення надзалежних коферментів. Відповідно, ми з вами пам'ятаємо, що три ферменти у циклі трикарбонових кислот є піридинзалежними надзалежними дегідрогеназами. Відповідно, у випадку дефіциту вітаміну Б п'ять ми, як результат, будемо отримувати одразу ж зменшення утворення і коферменту НАД, а значить, буде пригнічення відбуватися циклу трикарбонових кислот, і як результат ми будемо менше отримувати відновлених еквівалентів НАД, які надалі не зможуть уже окиснюватися у дихальному ланцюзі. Тобто перша група сполук, які можуть впливати на процеси біологічного окиснення, це інгібітори дегідрогеназ, зокрема речовина ізоніазид, роз'єднувачами дихального ланцюга. Що це за сполуки? Це сполуки, які переривають зв'язок і спряження між тканинним диханням та окисним фосфорилюванням. Вони називаються роз'єднувачі. Тобто, іншими словами, при впливі роз'єднувачів дихального ланцюга сам дихальний ланцюг продовжує працювати, тобто енергія генерується, але вона не може запастися у вигляді А Т Ф. Тобто, іншими словами, ця велика кількість енергії, яка генерується під час функціонування дихального ланцюга, вона буде просто розсіюватися у вигляді тепла. До таких речовин належить, наприклад, тироксин у високих дозах. Тироксин – це тиреоїдний гормон, який виробляється щитоподібною залозою, і у високих концентраціях в організмі людини він поводить себе як роз'єднувач дихального ланцюга. Тобто у людей з гіпертиреозом одним із симптомів являється хронічне підвищення температури тіла, якраз за рахунок того, що у них тироксин діє саме як роз'єднувач. Крім того, до роз'єднувачів відноситься ще речовина динітрофенол, два чотири динітрофенол. Ця речовина іще у дев'ятнадцятому-вісімнадцятому століттях вона застосовувалась для схуднення, але потім було виявлено його досить високі токсичні властивості.
І за рахунок цього, звичайно ж, він перестав застосовуватись саме як засіб для схуднення. Проте він теж викликає підвищення температури тіла і роз'єднання між дихальним ланцюгом та окисним фосфорилюванням. Система мікросомального окиснення – це іще одна система окиснення, яка функціонує в нашому організмі, і вона включає в себе два основних сімейства ферментів. Це цитохром П чотириста п'ятдесят, оксигеназна система, а також цитохром Б п'ять, залежна система. Система мікросомального окиснення, вона локалізована у мікросомах печінки. Вона ніяк не пов'язана з виробництвом А Т Ф, виробництвом енергії, але при цьому ця система функціонує для знешкодження ксенобіотиків, а також для метаболізму цілої низки сполук, які є в нашому організмі, зокрема стероїдів, наприклад.